Вітаємо сьогодні у нас у гостях Кароліна Литвиненко, чиє хобі з часом перетворилося на волонтерство. Тож, Кароліна, розкажіть, будь ласка, коли саме мотоцикли стали вашим захопленням?
Ну, мабуть, мотоцикли війшли в моє життя в самий складний період мого життя. Це був дійсно складний період, це було розлучення, це було... Я зрозуміла, що більше я жити так не можу, треба щось змінювати в своєму житті. Ну, я просто не думала на той час, що я так кардинально щось зміню в своєму житті. В дванадцятому році це було розлучення, я звільнилася з роботи і вперше, мабуть, сіла на мотоцикл, але сіла як пасажир. Десь з чотирнадцятого року я почала подорожувати на мотоциклах, не сама, будучи пасажиром. І, мабуть, в перший рік я зрозуміла, що хочу сама їздити. От відчуття того мотоцикла, відчуття цього, ну, назвемо так, кайфа на мотоциклі. Хотілося, щоб це була саме я, щоб це був мій мотоцикл, щоб відчувати саме оце під собою. Але на той час у мене не було навіть водійського посвідчення категорії Б. Тобто я починала не просто з нуля, я починала, мабуть, з мінус п'яти, бо так як мене навчали, так як я навчалася в ДОСААФі в нашому, я, можна пам'ятник поставити моїм інструкторам, яких хватило терпіння, витримки <laughs> довести до логічного завершення. І в п'ятнадцятому році я сіла за кермом першого свого мотоцикла, проїздила рік, і перед самим таким знаковим, знаковою подією, знаковою подорожю, на яку я планувала там вісім місяців, готувалася, це Памірський тракт в Таджикистані, мене збили, я потрапила в Д Т П, <laughs> так неочікувано, дуже боляче, мені було наскільки, знаєте, наскільки боляче, не стільки фізично, скільки морально, бо я так хотіла поїхати саме в цю подорож. Я поїхала все-таки в цю подорож, але вже пасажиром з гіпсом. <laughs> Це була страшна подорож, бо коли ми добрались до Душанбе, місцеві хлопці нам там зустріли, накормили, напоїли і сказали, ну тепер ви можете їхати назад. Я говорю, чому? Він каже, ну ви розумієте, що від нас вивозили після Д Т П, там Памірський тракт дуже складний сам по собі, але ви перша, хто вже з гіпсом до нас приїхав. <laughs> Це, ця подорож, мабуть, стала таким переломним моментом в моєму житті. Я пройшла Памірський тракт хоча б і пасажиром, але я частково його дійсно пройшла, бо це пішки б доводилося ходити. Я дуже сильно боялася після Д Т П, в мене була черепна мозгова, мозкова травма, і я боялася висоти. Перевалок Байтал чотири тисячі шістсот п'ятдесят п'ять, я там не знала, що буде далі, бо ще місяць не пройшов після самого Д Т П, ще дуже погано мені було. <laughs> І я коли вже пройшла це все, зрозуміла, що в принципі не треба нічого боятися. Головне хотіти цього дуже сильно. І вже через півроку я знову їздила на мотоциклі і планувала далі, далі свої подорожі.
Ви пам'ятаєте ваш перший мотоцикл, його історію, як він у вас з'явився?
Я його не тільки пам'ятаю, він до сих пір стоїть у мене в гаражі. <laughs> Свій перший мотоцикл, чесно кажучи, я не купувала, я його виграла, бо я поспорила з чоловіком, що там жінка не зможе чогось зробити, те, що зможе чоловік. Я це зробила, і через рік після нашого спору він подарував мені цей мотоцикл, це дійсно було наспір. Хоча не можна спорити, мабуть, це так, але ж тим паче. Це двохсотий китайський мотоцикл «Вайпер». І він так і стоїть у мене в гаражі до сих пір. Це називається, знаєте, як продати його нереально, бо він, ну, він коштує копійки, але він як пам'ять така, я там іноді старшого сина на ньому намагалась там навчитись, даю їм покататися, коли він приїжджає в відпустку. Молодші планують на ньому їздити. Ну, як перший мотоцикл він має право бути.
Вас багато хто знає як волонтерку, яка підтримує військових. Як, власне, прийшла ідея підтримувати хлопців саме через мотоцикли, через ремонт?
Скажімо так, це не прийшло до мене, бо я цим не, я не ремонтую сама мотоцикли, почнемо з цього. Ремонтують хлопці, які дійсно і раніше ремонтували мотоцикли. Я максимум, що можу на мотоциклі, це там почистити карбюратор, замінити колесо, якщо воно пробите, заклеїти його. Тобто, ну такі, знаєте, як я не ремонтую мотоцикли. Але в двадцять третьому році до мене звернулися мої знайомі, яким запропонували мотоцикли, чи не знаєш ти кому передати. Ну, звісно, я почала брати ці мотоцикли і привозити нашим хлопцям. Тобто це та сама логістика, це те, що я роблю в подорожах, в організації турів, те саме з цими мотоциклами. Я організовувала логістику доставки цих мотоциклів і передачі далі на ремонт, а вже далі підрозділи забирають собі.
Які мотоцикли найчастіше передають хлопці для ремонту? Це якісь нові моделі чи все ж таки більш старі?
Ні, це старі мотоцикли. Це всі старі мотоцикли з колясками в основному. Це дуже старі мотоцикли, типу Уралів. Вони важкі, вони прості в обслуговуванні. Ну, звичайно, хотіли би, щоб у наших хлопців були зараз самі нові мотоцикли, а їм вони потребують кросових мотоциклів іноді. Але це гроші, яких у нас немає, на жаль.
Який функціонал мотоциклу на війні?
Це евакуація поранених, це підвоз Б К, це підвоз продуктів. Там, де не може пройти машина, дуже часто мотоцикл, саме, саме мотоцикл там може проїхати. А до того ж хлопці їздять і взимку, я по собі знаю, що я їздила не один раз взимку на мотоциклі. Тобто, якщо ти їздиш уже давно, якщо у тебе є там стаж якийсь водіння мотоцикла, то це не, не є проблемою.
Є команда у вас, з ким ви ремонтуєте, передаєте?
Ну, команди як такої немає. У мене є друзі, які в Олександрії <laughs> ремонтують мотоцикли. Якщо можна назвати це командою, то, мабуть, так, це команда. Я їм допомагаю зборами на ремонт мотоциклу, на закупку там запчастин, гуми, масла, ну, те, що вони потребують на даний момент в мотоциклах.
Каролін, ви маєте такий великий байкерський досвід, великий досвід спілкування з мотоциклами. А чи мали досвід ремонту двоколісного транспорту у таких польових умовах?
Наприклад, той же Памір, нам довелося ремонтувати мотоцикл. На той момент ми ще не знали, що на високогор'ї саме карбюраторні мотоцикли – це є проблема. Тобто, тепер я це вже знаю. <laughs> Доводилося і пробивала колеса в горах. Ти розумієш, що немає людей, які тобі допоможуть, і ти сам це робиш. Ну, це нормально, бо коли ти їдеш, по-перше, коли ти збираєшся в подорож, ти готуєш мотоцикл. Ти його готуєш не один день і не один тиждень. Якщо мотоцикли до Індії готувалися, ну, півроку. Тобто це перебиралося з нуля повністю. Ти розумієш, що в дорозі у тебе не буде можливості як замінити щось. То, звичайно, ми готуємося заранше це все.
Каролін, скільки країн ви відвідали на мотоциклі та, можливо, яка найбільша така подорож на мотоциклі саме вам запам'яталась?
Близько шістдесяти країн, це практично всі країни Європи, до Норвегії і Марокко. Самий такий довготривалий тріп – це була подорож в Індію, паромом в Грузію, Азербайджан, Іран, Пакистан, Індія, потім повернулися в Пакистан, Іран закрив кордони, місяць проживання в Пакистані, і потім через Афганістан, Узбекистан, Казахстан, нейтральні, скажімо так, <laughs> закриті території болотні, <laughs> ми потрапили додому.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, складно, мабуть, мандрувати стало.
Я не подорожую. Я до війни я подорожувала, тобто декілька місяців кожного року ми подорожували десь на мотоциклах. Тобто командою, одна, двоє, ну, це в залежності від часу, коштів і самих, самої подорожі. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року я не виїжджала за кордон.
Тобто подорожі для вас взагалі припинилися?
По Україні подорожі не припинилися, залишилися Карпати, залишилися подорожі по Карпатам, так само я організовую мототури по Карпатам, але додавалися більше те, що в мене, знаєте, як появилося в моїх подорожах, мабуть, ще з двадцять, з двадцятого десь року, це подорожі з рюкзаками, без мотоциклів. Або ж мотоциклом частково я доїжджаю, беру рюкзак і йду в гори. То я зрозуміла, що ну, я хочу побачити трохи більше, ще трохи більше. Якщо я мотоциклом можу заїхати туди, куди я не доїду машиною, то якщо я там залишу мотоцикл і піду далі ще з рюкзаком, я побачу ще трохи більше. Тобто я почала подорожувати потроху з рюкзаком. А, і зараз так, я ходжу в Карпати. В двадцять другому році в мене приїхав влітку син у відпустку, сказав, що я дуже сильно похожа на шарову молнію і, мабуть, сходи хоча б в Карпати. <laughs> Це, мабуть, те, що називається мототоксикозом або ломкою наркоманів, то це те саме тоска оця по дорозі, по тріпам. Ти хочеш відчути знову це подорож, ти хочеш відчути свободу, повітря свободи, і ти йдеш.
Чи є, можливо, якісь особливі історії, пов'язані з ремонтом мотоциклів для військових?
Ну, як такових особливих ні, бо перебираються повністю, починаючи від двигуна.
Розбирається мотоцикл до рами, перебирається двигун обов'язково для того, щоб хлопці не ремонтували його там, в тих польових умовах, що у них там є. Як такових немає. Зараз на ремонті у Андрія Павука є мотоцикл, який дійсно передав хлопчина з Кременчуга, і я там постійно з ним на зв'язку, я переживаю за цей мотоцикл саме того, що це мотоцикл його батька, який помер. І для нього це він просить єдине, щоб у нього була фотографія цього мотоцикла, гарна, вже зроблена для військових. Він хоче, щоб військові їздили на цьому мотоциклі. І ми пообіцяли, що да, дійсно, є люди, які просять саме з військовими. Вони хочуть, щоб мотоцикли, які там залишились їм на пам'ять про батьків, йшли військовим.
Захоплення мотоциклами якимось чином впливає на ваше життя ось, ну, поза волонтерством?
Захоплення мотоциклами, мабуть, і самі подорожі, коли війшли в моє життя, це вплинуло дуже сильно, як на мене, взагалі, як на людину. Чим більше ти подорожуєш, чим більше ти бачиш країн, спілкуєшся з нетуристичними частинами кожної країни, починаючи з Афганістана, Ірана, Індії, Камбоджа. Тобто ти бачиш ці країни не туристичні. Ти можеш заїхати туди, куди не, де немає туристів, те, що не показують туристам, ти спілкуєшся з місцевими людьми, і ти зовсім по-іншому дивишся на ці країни, на цих людей. Ти розумієш, що, знаєте, коли ти їдеш в якусь країну, от як ти налаштований, саме так воно все і буде. Чомусь у мене немає взагалі негативних спогадів про якусь країну. Ну, хіба що Індія. Я, мабуть, я не зрозуміла Індію. Можливо, тому що це єдина країна, де я місяць була голодна. Ну, взагалі я ніколи не хворію в подорожах. Не дивлячись, ну, ну що б не було, я ніколи не хворію взагалі. Наскільки багато адреналіна, наскільки цього вистачає, це сніг, дощ, мерзнем, там, мінусова температура на мотоциклі. Я взагалі ніколи не хворію. А тут я приїхала в Індію з третього дня, у мене е, кишкова інфекція <laughs> практично весь місяць, я не могла вилікуватися. Неможливо. І, тобто, от реально індійська кухня, наскільки мені не зайшла, що у мене якийсь такий негатив, є дуже класні спогади про Індію, храми, все, але самі люди і кухня, можливо, треба повернутися в цю країну колись, ну, можливо, вже не в цьому житті, для того, щоб зрозуміти її, трохи по-іншому на неї подивитися. Але чомусь після Пакистана Індію я не зрозуміла.
Люди зазвичай звикли до того, що байкери є переважно чоловіки. Як загалом реагують на жінку-байкера?
То у нас взагалі нормально. Річ в тому, що от чомусь саме в нас, знаєте, як немає цієї відмінності, там є мотоциклісти, є байкери. Тобто, ну, для мене це дуже різні люди, мотоциклісти і байкери. За кордоном, ну, взагалі нормально на цього, в Європі дуже нормально ставляться. В східних країнах, ну, я іноді чувствувала, <laughs> почувала себе Начебто я прилетіла на там, літаючі тарілки до них. <laughs> Тобто вони просили зробити селфі, для них жінка на мотоциклі – це ну, щось із такого, щось фантаст, настільки фантастичне, що для них це дійсно було цікаве. Тобто, ну, почуваєш себе та, точно так, як, як в сказці.
Який був улюблений маршрут до війни на мотоциклі для перезавантаження?
Грецію я наскільки люблю, це кожного разу інша країна. Це, ну, до речі, я дуже люблю поїсти. І, мабуть, в мене про кожну країну, якщо я там щось таке смачне їла, то це класна вже країна буде. А, а от як Сінді я не, не змогла нічого з'їсти, то це не склалося. Але Греція, наскільки це, це, це гарна, красива країна, це наскільки я люблю Іонічне море, наскільки я люблю грецьку кухню. Це дуже смачна країна для мене. То туди можна приїжджати кожного разу. Я наскільки люблю Пелопонес, я його об'їздила там кожну, знаєте, як по, по побережжю їздили повністю, заїжджали в кожну бухточку, на кожен пляж. Тобто я вилазила на Мітаху, мені було цікаво це все подивитися.
Це було до війни. Який маршрут зараз під час повномасштабного вторгнення є, аби перезавантажитись?
Це квиток за триста гривень до Ворохти або до Яремче, рюкзак в зуби і в гори, подалі від людей. Без маршруту.
І без мотоциклів?
Ну, на жаль, на даний час доводиться рахувати, скільки, які це будуть витрати. Тобто, коли ти рахуєш витрати на паливо, особливо це час, бо мінімум все одно два дні треба, щоб доїхати туди, два дні, щоб повернутися. Чотири дні витратити на дорогу, ну, для мене зараз це дуже дороге задоволення. А, а коли ти в поїзд, я сідаю ввечері на потяг, вранці я вже туди приїхала і пішла в гори. Декілька днів походила, без інтернету, іноді без зв'язку.
Діти якимось чином проявляють зацікавленість до мотоциклів?
Ну так, старший син, коли приїжджає у відпустку, я йому даю того китайця, на якому можна іноді покататися. Дочка все просить, щоб я навчала, але у них дуже зла мама, яка сказала, що поки ви не пройшли ДОСААФ, <laughs> з мене нікудишній інструктор. Я завжди говорю, що дуже добре, що я навчалася у чужих людей, а й тому я, мабуть, їжджу. Бо я така нервова сама по собі, з мене нікудишній буде інструктор. А і тому я вважаю, що вони повинні навчатися. Так, вони розуміють, мабуть, дочка більше всіх розуміє, як його можна відремонтувати, де що в ньому знаходиться. Тобто, ну, такої прям зацікавленості, якби не була велика зацікавленість, вони більше б часу проводили в гаражі.
Каролін, раніше ви зазначили, що особисто для вас є різниця між байкерами та мотоциклістами. Яка вона?
Знаєте, коли мене запитують підлітки на мотоциклах, з якою самою великою швидкістю ви їздите на мотоциклі, я завжди, завжди говорю, з тою, щоб повернутися додому. По-перше, кожен за кермом мотоцикла повинен розуміти, що мотоцикл – це не машина. Реакція повинна бути трохи більше, ніж у водія автомобіля. По-друге, повинна розуміти, що дуже часто, як водій авто, який проїхав багато тисяч кілометрів, сотень тисяч кілометрів, я розумію, що мотоциклістів дуже погано видно в дзеркала. І ми повинні розуміти, що вони нас не бачать.
Тож, от знаєте, після Д Т П я почала їздити, орієнтуючись на те, що кожен, хто їздить на дорогу, хто виїжджає на дорогу, уже мій потенційний вбивця. Тобто всі вони хочуть мене вбити. <laughs> От серйозно, у мене така реакція була саме після того, як мене збили, бо мене збили саме, як сказав водій автомобіля, каже, що ти мені не уступила дорогу, я ж на машині. Все, після цього для мене склалися всі пазли. Тобто, і коли я їду на мотоциклі, я розумію, що не факт, якщо водій автомобіля включив лівий поворот, то він поверне наліво. Тобто, коли ти їдеш на мотоциклі, треба трішечки грати, мабуть, в шахмати, знаєте, на один хід вперед і думати, що буде далі. Зараз, коли ми говоримо про байкерів-мотоциклістів, байкери, ну, більшу частину життя до війни, давайте будемо казати так, проводили на мотоциклах, ми подорожуємо. Це дуже великі тріпи, від п'яти тисяч кілометрів і далі. Байкери – це люди, які живуть по принципу, вони керуються своєрідними, скажімо так, законами, не законами, але як є кодекс, не кодекс, <laughs> але ж тим паче є П Д Д, яке, ну, не варто порушувати. Якщо ти хочеш поганяти, то для цього є мототраси. А якщо ти хочеш показати, як, яку максимальну швидкість розвиває твій мотоцикл, то для цього є мототраси. А, треба трошечки розуміти, що мотоцикл – це, перш за все, дуже небезпечно.
Тож з висоти власного досвіду, що можете порадити тим, хто лише хоче, можливо, сісти на мотоцикл або ж у майбутньому стати байкером?
Тренуватися. Максимально тренуватися, але тренуватися не на дорогах загального значення, а саме на трасах. Це вербова лоза, наприклад, туди можна завжди приїхати і потренуватися. Це піщані частини за містом, це ліса. Тобто, чим більше ти тренуєшся поза населеними пунктами, чим більше ти вчишся тримати свій мотоцикл, реагувати на різні ситуації, тим краще потім ти почуваєшся на дорозі.
Якщо знову говорити про волонтерство та мотоцикли, чи є наразі потреба у мотоциклах і, можливо...
Звичайно, постійна потреба в мотоциклах, хлопці запитують, хлопці чекають їх, і вони користуються ними, тобто взимку. Мій підрозділ, якому я постійно, наприклад, допомагаю, це ті, що я точно знаю, що брали два мотоцикли, вони до сих пір на них їздять, на цих мотоциклах обслуговують і не хочуть їх нікуди віддавати, бо вони вже знають характер цього мотоцикла.
Каролін, чи пам'ятаєте ви військового чи, можливо, іншого волонтера, який звернувся до вас з проханням допомогти у мотоциклі або ж придбати його, або ж відремонтувати?
Звичайно, я пам'ятаю, бо не так давно я бачила цього хлопчину і не впізнала його, на жаль. А потім він передавав мені ще привіти через мого сина, це підрозділ мого сина. А вони звернулися, що їм потрібен був мотоцикл. До того часу я лише передавала на ремонт Андрію мотоцикли.
Тут звернулася, що моїм хлопцям потрібен мотоцикл. І хлопці приїхали самі і ночували в мене вдома. І ці спогади, мабуть, в них такі самі теплі у них, вони до сих пір <laughs> передають привіт і згадують, самі теплі у мене. А ми дуже багато з ними часу провели, дуже багато спілкувалися, і виявилося, що у цього хлопчини є мотоцикл чотиристакубовий. Так як у мене також один з моїх мотоциклів є чотириста кубів, він мене попросив уже, коли їхав, щоб я йому пообіцяла, що ми з ним після війни обов'язково проїдемося по Карпатам. І я йому пообіцяла, що як тільки закінчиться війна, то перший мій тур буде обов'язково з ним по Карпатам.
Зв'язок від військових, кому передаєте мотоцикли, він є. Що вони кажуть про мотоцикли, які більш ефективні, з колясками чи без колясок?
Ну, важкі мотоцикли, звичайно, з колясками. Хлопці перевозять на них багато всього. Тобто, якщо це ендуро-мотоцикли, кросові мотоцикли, то це зовсім інший рід діяльності. Це розвідка на них працює, БПЛА, ну, мало, більш з колясками. Ну, можливо, тому що у нас немає. От, чи, якщо подивитися, у нас, наприклад, немає цих мотоциклів, ендуро і кросових, які ми могли їм передавати. Так, у нас з колясками.
Військові зараз оголошують збори на автівки. Чи не намагалися ви оголошувати збір на мотоцикли на придбання?
Я не бачу в цьому сенсу. Розумієте, якщо оголошувати збір на мотоцикли, то проще все-таки ремонтувати те, що у нас є, бо ціна мотоцикла іноді буває така, як ціна автівки. Якщо вибирати вже між мотоциклом і автівкою, то дійсно краще автівка. Тут, ну, я не бачу золотої середини, дійсно, тоді треба брати, купувати вже автівку. Якщо ж ремонтувати те, що, якщо нам люди передають мотоцикли, які можна відремонтувати, не вкладаючи туди шалені кошти, то, звичайно, ми ремонтуємо те, що у нас є. Якщо воно у нас вже є, то ну, для чого придумувати ще щось? Звичайно, автівки треба. Автівки треба постійно, вони горять, автівки, ну, це такі розхідники, на які, я не знаю, де брати кошти на них всіх, але їх скільки треба, що.
Каролін, дякую вам за таку цікаву розмову. Тож нехай у ваших мотоциклів завжди буде яскраве життя, як і у вас.
Дякую вам. Дякую.